Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку. Так, ми малята, веселі, спритні, як зайченята. Весело граємось, всім навколо посміхаємось. Діти, який у вас настрій? Чи готові ви до пригоди? Привітаємо один одного усмішкою. Цим ми побажаємо щасливої та вдалої мандрівки. Дітки, погляньте, ми потрапили на лісову галявину. Погляньте, який пеньочок стоїть, а за ним виглядають чиїсь вуха. Хто це може бути? Яких лісових звірів ви знаєте? Так, погляньте, це зайченятка. Мабуть, вони нас злякалися. Давайте на них поглянемо. Скільки їх? Так, троє. Якого вони кольору? Вуха довгі чи короткі? А хвостик? А що зайчики їдять? Так, моркву, капусту. Дітки, а давайте разом з зайчиками пострибаємо.
Треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору.
Ой, як весело! Здається, мені на вушко зайчик сказати щось хоче. Він каже, що зголодніли. Хотіли з'їсти морквинки та капустинки і знають, що всі овочі потрібно помити. Вони також хотіли їх помити, але не можуть їх дістати. Давайте їм допоможемо. Давайте з вами дістанемо з миски моркву та капусту. Дітки, давайте порахуємо, скільки в нас зайчиків. Троє. Скільки капустинок? Три. Скільки морквинок? Одна. Ой, а що ж нам робити, щоб зайчиків не засмутити? Морквинок не вистачає. А давайте ми зараз зробимо морквинки аплікації. Нам потрібний шаблон морквинки. У мене поділена вона на дві частини. Нижня частина – це з гострим кінчиком. Вона схожа на трикутник.
а верх заокруглений. Це верхня частинка морквинки, а також прикріпимо чубчик зелененький. Давайте розпочинати свою роботу. Лівою рукою тримаємо вирізану частину аплікації. Правою рукою намазуємо поверхню клеєм. Беремо намазану нижню частину морквинки, перевертаємо і наклеїмо її. А потім верхню частину морквинки. Візьміть серветку, розгладьте. А на верхівку морквинки потрібно приклеїти чубчик зелененький. Всю аплікацію розгладьте серветкою, щоб все гарненько приклеїлось. Дітки, ми закінчили роботу. Подивіться, як зраділи наші зайченята. Як ви гадаєте, чому? Що ми їм зробили? Так, морквинки. На цьому наше заняття закінчилось. Ви, діти, молодці!